«Легенди старого Станиславова» – це нова книга краєзнавця та журналіста Івана Бондарєва, яку презентували івано-франківцям. До збірки увійшли 6 десятків найцікавіших легенд із тих 2,5 сотень, які впродовж 5 років друкували в газеті «Репортер».
Ну, це почалося у жовтні 2008 року, тобто 5 років вже незабаром буде, коли в газеті «Репортер» з'явилася перша легенда, значить, започаткована була рубрика «Легенди старого Станіславова». Ну, пізніше вона перетворилася просто в «Легенди Станіславова». Ну і от вже на протязі такого тривалого часу я десь відшуковую в архівах, в якихось меморіальній літературі, просто чую розповіді старожилів і от публікую оці от анекдоти, балачки, плітки, ну все, що так чи інакше пов'язано з минулим, причому це не офіційна історія, якби така, ну, на рівні міського фольклору, так, урбаністичного фольклору. І, як бачимо, рубрика користується увагою у читачів, попитом.
Нову книгу назвали міфологічним путівником, адже усі легенди мають власну прописку, а кожен міф закріплений за певним місцем. Читачі довідаються, де у Станиславові мешкали відьми і вампіри, чому по ратуші й досі блукає музично обдарований привид, а також як під час війни німців смертельно налякало НЛО. Книга стала переможцем конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства у 2013 році. Тож видання перших 6 сотень примірників профінансувала міськрада. Її секретар Микола Вітенко – один із перших читачів.
Частину історії з цієї книжки дійсно я знав. В першу чергу завдяки тому, що репортері багато цих історій публікувалося вже раніше Бондарьовим, я так розумію. Іншу половину дійсно я перший раз з приємністю для себе відкрив. Мені досить таки сподобалась історія з тим же вампіром, який насправді такі були слухи, що в 47-му році був вампір, який, пропадали діти, 15 дітей пропало. Після того ця історія зупинилась, і на початку 70-х років знову ж таки ця історія відновилася. І в результаті було ззаді драмтеатру на польському кладовищі знищена могила, де підозрювали, що мешкає цей вампір. Після того викрадення припинилося.
Видавець Василь Іваночко має намір невдовзі перевидати легенди старого Станиславова у краєзнавчій серії «Моє місто», щоправда, вже з більшою кількістю легенд та без кольорових ілюстрацій. Зате така книга матиме втричі нижчу ціну, коштуватиме лише 10 гривень, як і всі її серійні попередники. Серед вміщених у цьому виданні Василь Іваночко найбільше вподобав легенди про пальми на площі Міцкевича та будинок художника.
Ми відбирали, радилися. Ну, десь, може, щось комусь подобається, не подобається, ну, але це, як це, наше товариство живий організм і природньо, що не може все всім подобатись. Але в загальному, звичайно, я задоволений від того проекту, який ми зробили. Ну, ми перед тим, як його давати до друку, то, звичайно, узгоджували між собою на нашій кухні, так би мовити. Всі поради, наскільки можна, Іван врахував.
Тим часом Іван Бондарєв запевняє, це лише верхівка міфологічного айсбергу. Минулого року світ побачив його двомовний українсько-польський путівник «Привиди Станиславова». Аби гідно презентувати місто, автор використовує чимало джерел. Щоправда, в даному випадку неофіційних історичних. У хід іде мемуарна та художня література, а також усна народна творчість. Ще кілька десятків легенд краєзнавець уже готує до газетних публікацій, Окрім того, не виключає і книжкового продовження, однак вже із новітніми містичними історіями, яких Івано-Франківськ встиг зажити за останні півстоліття.